Усім привіт з Полтавщини. У попередньому відео ми виїхали своїм Джоном на заробітки. День проходив чудово, але до його кінця прийшли проблеми. Ми максимально старалися ремонтувати неполадки в полі, щоб добити людині площу, але остання неполадка вибила нас повністю з колії. Діло йшло до ночі, тому було прийнято рішення все перенести на наступний день. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Так, усім привіт. У нас не без пригод. Е, Учора до, до темна молотили часів, мабуть, до десяти. Точніше не молотили, а геморроїлися. Почав там то, то палець рульовий репнув, то фільтр забився один, е, нижній на паливний, потім верхній паливний обороти почали падати. Е, то там зажувало масу попало, то в кінці вже оце ж попала маса, і там шестерня приводна із наклонної, коротше, вона зійшла і випала шпонка, і ми її не знайшли, і, коротше, по суті, кончились наші жнива учора. Бо як тільки почало темніти, то вообще, як будто би якийсь там бермудський треугольник. Так, ну, зараз збираємо усі запчастини, там шпоночку знайшли і будемо ставити і доробляти, там залишилося небагато, ну, його треба добити. Так що ото так. Тупо лопнула, блін. Капець. На рівному місці.
Одійди, бо маю як репну, так, блядь, обіб'є, блядь. О, а ну підожди, підожди.
Так, нова шлангочка, да. Розвальцювали, завальцювали.
Та йобана ти, блядь, по голові.
Все нов'ю. Да. Я такого ще не бачу, щоб собака в вулику жив. Собака, там бджол нема в тебе.
Усім привіт, у нас сьогодні новий день. Е, тут тут фу почався не геморойно. Тут-тут фу. Я вже сплюнув, бо що не день, то якась проблема. Так, е, оце поле ми вчора вечірком, це поле на мого знайомого, тут оце отакі закаулочки, отам туди ще пішло, оце, от, от, ну, ось тут півтора гектара, е, десь приблизно там. Ми його молотили вже по темному, це капець, тут соя в нього була Олдхем. Така вона, ну соя на вид кучерява дуже така. І в неї стебло таке, не, воно не ламається, а гнеться. Ми такий геморой з неї отримали, це капець. Вона крупна, соя, в принципі, класна. Але ж її молотить, це просто ужас. Ми, щоб ви розуміли, за оцей тут гектар і трошки, там, чи півтора там десь, ми його молотили десь дві години, бо передвигалися е, кілометр-два і спалили п'ятдесят вісім літрів соляри. Це при тому, що у комбайна нашого там розход плюс-мінус там п'ятнадцять, там дванадцять, це якщо прямі поля. А на тому полі ми звалили п'ятдесят вісім літрів. Це взагалі. <laughs> Ми його єлі змолотили, звісно. Так, погнав розкачуватися. десять годин. Так, стартанули, почали пробувати. Вроді б там не сиренька соя. На сонечку трошки прогрілася, ну, стрючок. Та повинно нормально, ну, стебло рубається. Тут головне, щоб там, да, не було сиру, не забить барабан. Ну, з виду це, я не знаю, що це за соя у чоловіка. Це ми приїхали вже на е, нове поле до людини там. Ми, ну, щоб ви розуміли, ми вже третій день е, по заробітках ганяємо. Ми повинні були оце, що поле за мною, там, ну, хоча б частину там цьому чоловіку вже змолотити ще вчора. Але ж у нас, як ви бачите, е, що не день, то якась проблема. Перший день це нормально було до вечора, а потім ввечері нас пішло. То рульовий пальчик лопнув, ну це таке ерундова поломочка, поміняли, там поїхали далі. То потім почав щось мотор задихатися, там е- фільтрик, фільтрик. Я думав, зразу верхній поміняти. Е- Віктор Петрович каже, давай нижній поміняємо. Поміняли нижній, він опять почав гавкати, поміняли верхній фільтр, а точніше, нижній той, що був унизу, поставили нагору, бо не було про запасі, тільки один фільтрик був.
Е, поміняли. Так, потім, поки доїжджали там до другого поля, до кусочка, там такі ж кущі, це ж вообще, ну, шановні, ви як цей визиваєте комбайна, то, будь ласка, розчищайте там проїзд, бо це ж капець, ну, до вас ніхто не захоче їхати. Поки їхали, там гілка полетіла, там все, погнула косу, ну то таке, кувалда в допомогу і молоток порівняли, все, гуд, працює далі. Так, потім їхали, вже воно трохи отсиріло, вже там площа, одну змолотили, на другу переїхали, там вже десята година, ми ще в полі, воно вже отсиріло, люди просять, змолотіть, будь ласка, там треба добити КамАЗа, ну що ж, виходимо з ситуації, молотим. Е, забило там шнек, жатку, за це, і тріщотка сработала, ми її взяли там, поки висмикали, ну це теж така ерунда, це таке буває, там, маса вже сира починається, це стандартний геморой комбайнера, як кажуть. Е, Потім висмикали, рушили далі їхати, жатка через там пару метрів перестала вообще там приводитися в рух. Е, у нас, виходить, там зірочка е, одійшла на карданові, на, на приводі жатки. Е, коротше, одійшла зірочка, шпонка випала і, і все. Ми кинулися шукати шпонку. Ну, я, звісно, думав зліше, що там щось там. Я думав, там ми вал переламали, бо якщо переламали вал, то стали б ми на днів чотири точно, може і на тиждень. Коротше, випала шпонка, і виходить, ми її пробували там знайти, що там що у нас є з собою, а воно вже вечір там, чи який вечір, вже почти ніч. Подивилися, шпонки немає в нас такої, а ну смислу немає там його робити, що там рипатися. Коротше, ми комбайна на стоянку і погнали е, на базу. Потім наступний день зранку ми шпоночку взяли, там все побрали, там всі запчастя, поїхали до комбайна. Там шпоночку підібрали, там одрізали, там нормально там поставили ще у чоловіка на стоянці, там оставили, виходить, комбайна. Е, поставили, все нормально, працює, там, я підняв жатку. Е, Віктор поліз на гору, там таке щось там подивитися до мотора, туди-сюди, там, я поліз до фільтрика щось подивитися. Потім злажу, чую, щось, щось лється. Я думаю, не пойму, що за ерунда там. Ну, а потім, як бачили, я ж там вже показував, що е, трубочка на гідравліку, вона, виходить, ця трубка йде, вона, е, я, ну, до датчика у салон. Там датчик стоїть, показує тиск в системі е, рідини, виходить, масла. Може, якась там чи як утечка, або щось там все, і воно може показує, е, чи менший тиск. Я не знаю, воно, типу, ну, датчик, датчик і датчик. В принципі, ми на нього не дивимося особо, там, ну, жатка упала, значить упала, значить якась є проблема, є утечка. А воно, виходить, ця трубочка трошки вже вона з однієї сторони вона підсоплювала, а туди ж ніхто особо так і не дивиться, а потім уже ж оце ж, і вона тупо на місці ото і впала, і все, і ми ніколи навіть не рипнулися. От вам такі заробітки.
День, виходить, у нас е, вилетів, ми поки зняли ту трубку, поки там розібрали, її розібрати треба до датчика там у салоні все, там трохи розковиряти обшивку. Е, Зняли ту трубку, ми зразу хотіли, так, поїхали, е, зразу трубку віддали, людина поїхала е, на ремонт її перевальцювати, щоб вона трубочка на місце ми поставили і все працює, он комбайник літає, так що все, все гуд. Так, от. І вчора ми тільки оце все, все, це все час, це все потрібно його, все, все оце, поки поставиш, поки знімеш, поки з'їздиш. І ми, виходить, вчора е, у, та скільки, мабуть, у три тільки ми все оце зробили, це тільки зробили і їхали ставити запчастину. Е, і десь начало п'ятої ми там все зібрали і виїхали на поле, там чоловікові добити там буквально там півтора гектара. Добили ми вже там, і вже вечір уже таке, я думав вже все, вже людям усім сказав, що хто там просив, кажу, ні, нікуди там ми не виїжджаємо, тому що мене вже і на вечір, ну куди його рипатися, просто це і себе насилувати, і комбайн насилувати, це ж невозможно. Ми взагалі там дуже так по заробітках не їздимо, ми своє змолотили і все. І там бува, може, де, де інколи як такі площі великі, то можемо ще й поїхати, там, щоб чисто там заробити на запчастини, там розхідники, що, що комбайн там, ну, щоб заробив на себе там елементарно там щось там на таку саму цю шлангочку та, та ще щось там. Получилось, що ми шланга, там шпонка, там зеркало, зеркало бабили вчора. Це капець, блін. Їхали, дубчик стрельнув, чи це ляпнув, розбилося дзеркало. Коротше, неблагодарне це діло, там оце. Он уже став, що це він став, мать, забився, мать, чи що там, щось там случилося. Ну от бачите, вже, вже вам цей. А ні, все нормально. Коротше, заробітки це неблагодарне діло. От, а люди ж як заїжджає, комбайн у село заїхав, людей от очі по п'ять копійок, всі біжать, там мені отам пів гектара, мені там сорок сотих, мені там огородик, та ви що, кажу, ну, підождіть, кажу, ну куди? Я кажу, нікуди не їхати, бо в мене ось тут пару заказів, чисто там люди там попросили, чисто знайомі, і все, нікуди ми не будемо більше їхати, бо, ну, просто це геморой нереальний. Так що це такі заробітки, домолочуємо людині, ну тут оце у нього один клапоть, потім ще десь там, ще там менший клапоть, і ще один там вісім гектарів, мабуть, більший клапоть. І, і все. Домолочуємо, я думаю, тут фу, нічого ж не случиться, надіюся. Так що ставте лайк, <laughs> кулачки за нас держіть. Додивляйтесь до кінця, бо цікаво, я думаю, щось, щось буде.
Ну що, це краще?
Та воно ще, блядь, жере, мабуть, да?
Та воно от цього, отам от краю трохи сиріше було, а тут на цьому на сонечку трохи краще. Ну, стрюч, стрючок в'яленький трошки ще. Та хоч поле чисте.
Чи площа така, чи, блядь, хтось вийобується, бо, блядь, жатка, то йде хорошо, то, блядь, скакала таку, блядь.
А ти не опускав, ні?
Та я її опускаю вже принудительно, чи цей, вже на автоматично не ставлю.
Ну, сів я прокатнуться, подивитися, що за, що за сойка та як сипе. Е, ну, від краю така, більш-менш непогана, можна кудись, може, на тройку потягло. Ну, на горі, косогори, як завжди, не, не камільфо. Ну, не знаю, там, може, дві з половиною дасть, думаю, плюс-мінус. Ну, зараз ось дойдемо, не знаю, ми десь вже трошки менше гектарчика ми змолотив, подивимося. Поле, в принципі, чистеньке, де-де ось пролітають буйончики, ну, зараз камаз прилетить, то треба вже його вигружати, бо е, бункерок там не повен, ну, воно не потрібне під косогор тягати е, бункер з собою, гідростатика не по, по головці не погладе, як кажуть. Тоді будуть заробітки <laughs> дорогенькі. Так, ми переїхали на нове поле. Уже камазик прилетів. Ми вже трохи йому вигрузили. Коротше, тут така вже також сойка така. Непогана. У людини, дякую людині, поле вибризкане, нормальне, ну диви, ну ось. Дивіться, ну отакі должні поля бути. Ну бомба, ну його ж мило буде й молотить. Не знаю, як там по рівності, там побачимо. Ну, а воно за краї ось воно сіялося ось сюди, ось, ось у сторону отако ось.
Ну, вибризкана непогана, так що от такий лайк людині. Вона якраз буде, мабуть, може дивитися наше, чи моє відео буде дивитися, то лайк вам ставимо за чисті поля. Їх же ж і приємно і молотити. Воно ж хто розуміє, то розуміє, воно і по швидкості воно буде е, швидше змолочене, якщо чисте поле, і по е, розходу солярки так само воно буде. По таких полях воно там п'ятнадцять літрів там плюс-мінус буде їсти він і все, і, і прекрасно. Ну не сорок, як вчора. Так, ну тут поле в нас е, вже, мабуть, вісім гектар, як він казав, чи там два гектара ми змолотили. Оце вісім, зараз кружок обійде. І якраз невеликий косогор. Оце, оце прекрасне поле, більш-менш таке, що можна працювати. І ще у нього там є клапоть, е, е, казав, там, ну, чотири, по-моєму, гектара. Ну, зараз з цим розберемося, думаю, все буде нормально. Уже у нас е, майже дванадцята година, трошки соя підсохла, і вже можна прекрасно працювати на полі, все молотиться, вже пилючка вон пішла, тобто все чітко. Зараз розкосимося, а там скоро й обід. Віктор буде обідати, а я буду літати на комбайнику. Так що такі заробітки. Надіємося, нічого не репне. Ну, це техніка. Тут всякого бувало. По кінцю наших оцих заробітків я підрахую, що в нас налигнулося, що ми там ремонтували за ці три дня, бо три дня ми зараз працюємо на благо комбайна і свого гаманця, як кажуть. Скажу там, там напишу чи покажу там, що поламалося, що, які в нас затрати і які прибутки. Підіб'ємо там дебет з кредитом. Молотимо ми по тисячу вісімсот за гектар, там, ну, там хтось каже дорого, хтось недорого. Там. Щас, зараз варіюються там ціни від там, тисячі п'ятсот до, до двох тисяч, і то і більше беруть. Там. Ми от такий, я вважаю, там середнячок, там тисяча вісімсот плюс соляра, і от так і працюємо. Кому хто хоче, той замовляє. Там. Хто вважає, що це дорого, той не замовляє. Навіть із ціною тисяча вісімсот плюс топливо, комбайн на розхват. Ну, ну реально там, ну, всі просять, чи черга стоїть за, за комбайном. Так що це я не, не, не вважаю, що дуже там велика ціна.
Так що додивляйтесь відео до кінця, і в кінці будуть наші прибутки, підсумки усіх оцих три, трьох днів. Я думаю, трьох днів. Більше я не, не хочу. Хвата, заробили і додому на ремонт, бо потрібно там ще там салінблоки поміняти і трошки підготувати комбайни до кукурузки. Так що е, усі, весь світ не обмолотимо. І така ось ерунда буває, як понамотує, так хер отчепиш. Так, сипнули вже з цього поля та два бункерка. То так, ну, в принципі, маса не така там страшна, що я б сказав би, то можна їздити там сім, навіть вісім кілометрів на годину. Так, зараз робимо нову загіночку. У нас Віктор пішов курить люльку, як завжди. Тут трошки не такий, звісно, косогорщик. Тут площа непогана. То можна крутитися. Косогор не такий великий, то можна трошки більше і бункерок набивати. Така ось сойка.
У нас вже друга година дня. Е, ми вже так, я думаю, пів площі, ось ця загінка, оця пів площі, мабуть, навіть більше половину ми збили. Е, мотаємося швиденько, бо не така соя маса такої нема, вона сухенька, нормально все виходить. Камазика вже загрузили, він залишив прицеп, ми поки грузимо прицеп, він погнав там на вигрузку без прицепа. Ну, нам і добре, що стоїть ємність, куди можна його висипати. Мотаємося. Я думаю, ми за годинку його, якщо все добре, зіб'ємо і будемо переїжджати на наступне поле. Пече як сайгак. Тільки шелестить. Хоч би хоч нічого не поламав. І так, переїхали ми вже на наше останнє поле. Ну як переїхали, вже його там трошки й молотнули. Он там комбайник ходить понизу, тут не видно, там камаз, я ближче підійду, покажу там, де там тайок. Тут сипор такий самий страшний, бо під гору е, їдеш, гідростатика просто розривається. Е, <laughs> ну, таких полів я, звісно, не люблю, ну це таке, поїхали, вже поїхали, треба чоловікові допомогти. Е, так, е, що по підсумках? Зараз домолотимо, і в сумі в нас виходить, що ми змолотили за три дня, це тридцять гектарів. Е, взагалі їх можна було б змолотити і за два дні, бо п'ятнадцять гектар там в день, це сміло можна лупити, це там з утра до вечора там соя дається, в принципі. Але ж з нашими там ремонтами і всякими цими проблемами вийшло воно, що у нас три дні. Сумарно виходить за все, що там грязними, там, як нам солярку заливають, виходить, грязними виходить по тисячі вісімсот за гектар, це п'ятдесят чотири тисячі. Е, так, ну, е, там чотири тисячі я можу відкинути зразу, там на якісь там розходники, то там то змазка, то шланги, що ми там купляли, то там точили, то там, ну, туди-сюди, оце все воно зразу відкидаємо їх там. Маневрені якісь там роботи, там, та все.
Е, плюс сюди можна дорахувати ще, чи точніше відмінусувати від цієї суми ще зарплату комбайнера. Якщо там так судить, там, там комбайнер е, отримує там двісті гривень там за гектар, там так, по-моєму, платиться. То виходить, якщо шість тисяч можна відкидати комбайнеру. Ну це якщо там комбайнер там працює у вас там е, ще там, то тут то ми там е, працюємо, то, то я, то я, то він, то... Ну, однак, йому треба платити зарплату, це суть тому. Е, віднімаємо, виходить, там десять тисяч оці відкидаємо, сорок чотири тисячі це е, чистими. Ми заробили за ці три дня. Але ж, ну, не факт, це машина, ми можемо там виїхати, наприклад, ось на кукурузу, і щось там у нас там репне, щось набагато дорогостояще, то, ну, самі розумієте. Тобто, ну, якусь там, якусь там прослойку він заробив, і вона буде очікувати, коли її там вложить. До цього ми ще її там вкладали в нього, там, тобто він оце отбив, і, мабуть, поки що хватить на сої. Ну, там клієнтів дуже багато, комбайн на розрив просто. Люди всі там біжать, просять, але ж тут більше в пріоритеті свої поля, далі в нас кукуруза ще є, то нам потрібно там, а, так, до речі, нам потрібно там салінблоки там поміняти на решетному стані. Коротше, оце все воно до кучі, і потихеньку ця сума буде використовуватися. Так що то так. Ну, а взагалі е, трошки пішли отак по, по заробітках не для того, щоб, щоб е, там заробити грошей, а для того, щоб просто окупити те, що ми вклали в нього, і там, і може отчасти будемо вкладати далі. Бо це машина, і вона ламається. Хоча отакий оце косогор, там он камазик стоїть, чекає своєї черги, ми там вже його грузим, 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 ніяк не грузим. Ні, ну він там вже мотався, там вже е, прицеп там кидав і мотався. Прицеп вже в нього там повненький, ну майже повненький, та з того поля, що там на горі десь. От так ось. Заходить сонце. Надіємося, там до вечора ми його чи до темна зіб'ємо і будемо вже їхати на базу, бо, бо як заїхали в село у сусіднє і звідси не виїжджаємо. Ну, я думаю, вам видно ось як його хиле. Хай там не дуже такий страшний, але ж все-таки йому важко. Ми так по кругу ось ходили, обкошували краї, то важкенько йому було під гору. А що там, якщо з бункером, то взагалі гідростатика виє. Ну, йому то він то лізе, питань нема, ну, ну навіщо його насилувати?
Так що це такі прибутки і такі витрати. Так що так, комбайн, в принципі, штука непогана. Е, отак як поїхав, то він востребований. Е, але ж е, до нього потрібно руки, і як щось репне, і дебело репне таке дорогостоюще, там сам, наприклад, гідростат, як нас у тому році репнув, то ремонт його там обійшовся там щось около п'ятдесяти тисяч, якраз те, що він оце заробить за три дні. Е, а нового і так ми стали там тижня на два. А, а нового купить, то це бешені бабки. Коротше, так що то так. Судіть самі, чи вигодно, чи не вигодно. Так що то таке відео. Кому було цікаво, ставте лайки, там коментуйте, будемо читати, кому може ще якісь ситуації по заробітках є. Все, дякую за перегляд, усім на все добре.